Переможець парламентських перегонів на вісімдесят третьому виборчому окрузі Олександр Шевченко задоволений вибором івано-франківців. Свого найближчого суперника він випередив понад шістьма тисячами голосів. Каже, результати вже других виборів поспіль підтверджують високий рівень підтримки його кандидатури в обласному центрі. Народний депутат України зазначив, у Верховній Раді спільно з проукраїнськими силами працюватиме над викоріненням популізму, корупції та рештків режиму Януковича.
Завдамо як у Верховній Раді, так і поза нею такий, знаєте, нищівний удар по попереднім керівникам, в тому числі і по партії регіонів, і, напевно, що по партії популістів, і чи по партіям популістам, популістів. І доведемо ту роботу до логічного закінчення, при якій, напевно, що жодного перевертня, чи в погонах, чи без погонів, чи в виді чиновників, чи, напевно, що на виборчих посадах не буде.
Віра Лучин, Андрій Українець, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.